Трагедія сталася ввечері на столичному Броварському проспекті. Перейти дорогу практично немає шансів. Тут вісім смуг і щільний потік машин. Утім, відчайдушний пішохід таки ризикнув. Чоловікові вдалося перебігти всього три ряди. На четвертому він потрапив під колеса «Сітроену». Потужний удар, і бідолашний відлетів на 20 метрів. Його речі буквально розлетілися по всій дорозі.
Выехали на место, обнаружили, пешеход перебегал дорогу в неположенном месте, в результате чего автомобиль Citroën совершил наезд на пешеходе, от полученных травм пешеход умер на месте.
Зовсім поряд можна було абсолютно безпечно перейти швидкісну дорогу мостом. Невже загиблий просто полінувався на нього піднятися? А трохи далі є й підземний перехід. За словами правоохоронців, пішоходи тут регулярно намагаються перебігти проїжджу частину. Вижити після такого спринту вдається одиницям.
Місця переходу на даний момент в цьому місці немає. На чотири смуги в одному напрямку. Біля метро Лісова люди не хочуть втрачати час, підземний пішохідний перехід і постійно перебігають дорогу, намагаються швидше дотрапити додому.
Ім'я загиблого в поліції ще з'ясовують. На вигляд чоловікові приблизно 40 років. Очевидці розповідають, що він був нетверезий. Може, тому й такий сміливий.